Чи вдасться досягти перемовин до кінця весни?
Кабмін виділив 113 мільйонів гривень на консультації щодо угоди про копалини зі Штатів. А саме 50 мільйонів гривень для Мінекономіки, 54 мільйони для Мін'юсту. Гроші використають для залучення консультантів, аби підготувати українські пропозиції щодо угоди, дедлайн 15 квітня. У мене питання. <clears throat> А що вони роблять, от співробітники Мінекономіки, Мін'юсту? Що входить в їх обов'язки робочі? Невже це і так незрозуміло, що вони мають консультувати, що вони мають у такий час, тим паче, підтримувати свою країну просто, ну, сверхурочно? Ну, ні, так не, просто не працює. Бо 59 мільйонів заплатили за консультацію і 54 мільйони заплатили за консультацію. Консультанти. Єбані. А чи дійсно Кабмін виділив і видасть за консультацію, за роботу, яку оплачуємо ми з вами з нашого карману, цим мін'юстам, хуюстам, таку суму? Гарна новина в тому, що те, що я зараз озвучила, воно трошки не співпадає з реальністю. Та свиня, вона ж болота завжди знайде, і повірте, вони знайдуть. Якщо не вони будуть за цю консультацію брати кошти, вони знайдуть якесь ЧП «Подсолнух», яке ці кошти візьме залюбки. Консультанти. 140 гривень донат, дякую, молодці. Наступ 2022 року може повторитися восени на території Білорусі. ЗСРФ почнуть навчання. Ми повинні враховувати той факт, що це може бути прикриття, заявив Сирський. Ми з вами бачили з початку війни, що зі сторони Білорусі на нашу землю буде летіти і йти смерть. Нічого не помінялося, дивимося, як буде далі. Зі сторони Білорусі до нас що буде?
ДРГ, розвідка, запуск якоїсь техніки або закладання якоїсь техніки. Що це буде там, міна, або якісь роботи підуть, не знаю. Закладання якоїсь техніки або вихід цієї техніки. Непогано було б, вони думають, що також зі сторони Білорусі захватити хоча б декілька сіл для майбутніх переговорів, перемовин і торгів. По-іншому це не назвеш, але нехай закатають собі свої губені. Німеччина зупиняє всі програми прийому біженців. Нові програми також не створюватимуться. Німеччина депортуватиме людей до Сирії, починаючи зі злочинців і потенційно небезпечних людей. Чи дійсно Німеччина припиняє програми прийому біженців? Знову ж таки, не зовсім так. Чистка території, пам'ятаєте, ми з вами дивилися нещодавно, хто володіє світом, да, хто насправді керує світом. І тут така сама історія. Тобто Німеччина хоче відділити робочеспособних, тобто людей, які можуть приносити кошти в казну і її наповнювати. І абсолютно все одно, хто там людина з України, з Ірану, там абсолютно все одно. Буде працювати на державу, буде податки платити, окей, welcome, залишайтеся. Але умови будуть жорсткі і щодо податків, і щодо роботи. А от хто зовсім, ну, ледаче по мнению Німеччини, той піде, або там два варіанти, або це буде якісь рабські плантації, да, або це просто депортація. Україна створює флот літаючих авіаносців. Ну і тут далі конкретика, яка нашу нам її читати. Да? Літаючі авіаносці, якщо можна три слова про це. Побачимо їх в дії, вже все працює, все ок, тьфу-тьфу-тьфу. І на цьому досить. Далі, Україна готова купити великий пакет зброї у Штатів.
Ні, ми готові купити, Штати не готові нам їх продати. Вони будуть готові обміняти зброю на щось. <clears throat> На наші поступки, от на що. Мені, знаєте, що цікаво, яка ситуація з озброєнням у нас на сьогодні із того, що можна озвучити? Ну, давайте так, попри корупцію, попри нечесних, м'яко кажучи, свиней, які заважають нам зсередини виграти і перемогти ворога, у нас з вами також є і добрі помічники. Не буває так, що все погано або все добре, тобто завжди світ має зберігати баланс. От баланс тут в тому, що у нас з вами є такі постачальники, про яких навіть ніхто не знає і ніколи не дізнається. І слава Богу, і дякуємо їм дуже. Низько кланяємося до землі. Далі що у нас є? Далі у нас з вами є допомога людей, які приїдуть за кордону, які будуть масово у нас тут. І вони також нам будуть допомагати. І третє, у нас є підтримка Бога, бо без неї ми вже давно з вами були б в іншому світі, скажімо так. Розстановка сил на фронті давно не дивилися. Дивилися нещодавно, але давайте там все так активно і міняється кожного дня. Розстановка сил на фронті, подивимося з нашого боку, що буде. Ми нікому не скажемо про це, да? З боку ворога, що буде. І далі між нами події. Значить, боротьби не хоче і не може обидві сторони. 3 тижні наступні або 3 місяці наступні вони будуть вирішальними з приводу домовленостей. Я не дуже впевнена, що це буде кінцевий мир і та точка, до якої ми маємо прийти. Да? А це, як я бачу ту точку, Така, знаєте, точка з розміром великий кратер, і все це на території Російської Федерації. Це я так бачу. Не впевнена, що за 3 місяці ми туди дійдемо, але до чогось дійдемо. Будуть вони йти на поступки, будуть вони домовлятися і щось пропонувати, нікуди не дінуться, бо стомлені і дуже прекрасно розуміють, що якщо далі буде боротьба, їм настане дуже велика срака, вони і так тримаються на волосині. Ой, нехай не витримає їх ця волосина. Дякую.